22 серпня 1485 рік. Англія. Англійська армія під командуванням короля Едуарда III атакувала Генріха із роду Ланкастерів. Велика битва відбулася на Босвортському полі. Війська Генріха вишикувалися у три баталії. Першу баталію створювали лучники, які прикривали підхід до основних сил. Дві інші баталії складалися із важко озброєної піхоти, яка прикривала фланги і тили армії Генріха. Таке шикування дозволило лучникам Генріха завдавати великих втрат по військах Едуарда III, що наступали. Армія Едуарда III наступала хаотично. Весь основний удар був спрямований на центр, щоб розрізати армію свого супротивника на дві частини. Завдавши максимальних втрат армії Едуарда III, лучники Генріха почали відступати у глибокий тил, ховатися за важко озброєну піхоту. Почалася велика битва на Босвортському полі. Остання битва у війні червоної та білих троянд. Відступивши на задні лінії, лучники обох армій почали хаотично стріляти у м'ясорубку, де билися тисячі солдатів. Це була страшна різня обидвох армій, не на життя, а на смерть. Маючи чисельну перевагу над військами Генріха, Едуард спробував просуватися далі, хоча ніс великі та жорстокі втрати. Армія Генріха стояла непорушною стіною.
Лучники Генріха, які стояли ззаді своєї піхоти, завдавали великих втрат армії Едуарда III, просто божевільних, і скоро перевага у людях Едуарда поступово почала зникати на користь Генріха. На відміну від лучників Генріха, лучники Едуарда III часто поражали своїх же солдатів через те, що армія Едуарда розтягнулася та розпорошилася. Через божевільні втрати від ворожих стріл та від своїх же деякі солдати Едуарда III почали відступати та тікати із поля бою. Побачивши цю ситуацію, Едуард III кидає всі свої резерви, щоб прикрити дірку у лінії фронту.
Через божевільні втрати солдати правого флангу військ Едуарда III почали тікати з поля бою. Ця втеча перетворилася на хаотичну. Скориставшись такою ситуацією, війська Генріха перейшли в контрнаступ. За наказом свого володаря вони вбивали всіх, кого могли знайти. У цій битві сам король Едуард III був вбитий. Разом з ним загинула вся його елітна сторожа. За підсумком цієї битви Генріх став новим королем Англії.
Враг обескровлен. Мы истребили половину его армии.